Ух ти. Давайте почнемо.
Е, Розділю своє пояснення на дві частини.
Уже включил.
Перше, вважаю це, цей пункт провокативним. Ми до нього не маємо жодного стосунку. У нас в державі є Рада національної безпеки і оборони, Міністерство Збройних сил України і всі інші посадові особи, які за це відповідають.
Пропозиція.
Е, не розглядати його взагалі, зовсім не трогайте зброю.
Не розглядати. При... Не розглядати взагалі. Галина, зрозуміло, давайте час економити. Не розглядати взагалі.
Євромайдану зброю не трогайте.
Є.
Вважаючи даний пункт деморалізуючим і як сигнал для всіх довкола нас сусідів, нас нема армії, нас захопіть, його зняти.
Не розглядати взагалі. Давайте, якщо є суть не розглядати взагалі, ну не вставати і не повторюватись, бо це якби. Е, прошу. Потім. Е...
Я, э, по-перше, нас, настою, э, короче, я настаиваю на том, что этот пункт обязан быть. Потому что э, все посадовые особы, все, кто сейчас есть, Министерство обороны, эр эн бэ о, это абсолютно импотент. Э, я имею образование военное.
Це такий міністр пише.
Сейчас, секунду, дайте мне сказать. Я военное училище закончил, военную академию. Это к слову о том, что есть у нас тут эксперты или нет. Изучал лично опыт и знаю прекрасно структуру практически всех стран НАТО, их вооруженных сил и так далее. Единственная страна, которая наиболее эффективно управляет вооруженными силами на своей территории, это Швейцария, и вторая в реальных режимах боевых действий это Израиль. И имеет полную народную армию, народное ополчение, где каждый имеет зброю у себя. Извините, вот.
Пропозиція.
Итак, пропозиция. Я просто объясняю это, потому что здесь были якобы претензии, что мы не имеем права. Да мы как раз имеем право. Если бы не было у нас боевого крыла, сотников и всех остальных, где бы были сейчас Евромайданы? Все бы сидели по лесам уже с отрубанными головами. Поэтому народное ополчение необходимо.
Пропозиція.
Раз. Второе. Всеобщее вооружение. Это единственная запорука, то, что человек не раб, а гражданин. Это есть везде в декларации, США в том числе. И сегодня мы требуем, выполняем требования пункта Путина, который просит нас озброить. Этот пункт залишити в повному обсязі.
Тобто пропозиція залишити як є, пропозиція
Це моя пропозиція.
Є дві пропозиції: або зняти, або залишити.
повністю. Не, да, прошу. І тоді ще раз, два, і будемо.
Я підтримую цю пропозицію, абсолютно підтримую, тільки там потрібно не людям там, а громадянам України. Мова йде виключно про громадян України.
Громадянам України. Да, громадянам, да, звичайно.
Да.
Тобто, по суті, залишити як, е,
Да, не осіб без громадянства, не громадян інших країн.
залишити як є, але з е, громадянами України. Майже.
Замість людям громадянам погоджуюсь.
Ви повинні розуміти, що зараз всі силовики і журналісти, і всі мають зброю.
Все, суть зрозуміла. Дякую, прошу.
Пропозиція виключити пункт про легалізацію зброї, здобутої будь-яким шляхом, оскільки криміналітет ми його легалізуємо без проблем.
Виключити пункт, забути. Тобто, тобто, ясно, дякую. Остання, остання і будемо. Добре, ви останні.
Е, Значить, у мене пропозиція не людям, не громадянам України, а е, військовозобов'язаним. У нас база військовозобов'язаних дуже широка, роздача зброї.
<clears throat> Легалізація і вільний продаж, я, ну, за. І е, враховуючи от то, що сказав, е, сказав колега стосовно деморалізуючого чиннику, я вважаю, не треба декларувати не нездатність Збройних сил, а враховуючи недостатню, ну,
Коротше, в тебе редакційні правки.
Да,
редакційні, зрозуміло.
Ну,
Добре, дякую.
Так само редакційна правка, там останнє речення, у вас як речення останнє йде, створити армію по типу, трошки до, до переднього,
Mm.
перередагувати.
Взяти за основу досвід Ізраїля, Швейцарії, щось таке.
Добре. Взявши за основу досвід швейцарської армії.
Ясно. Останнє і будемо
Ага, да.
Значить, як варіант можемо запропонувати перейти там до створення системи народного ополчення. І там можна додати, за, за взяти там досвід.
Добре, зрозуміло. Значить, пропоную зараз принципово це беремо, шановні, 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 беремо за основу.
Олеже, можна дуже коротку репліку?
Можна я сформулюю, бо я забуду. Перше, не розглядаємо, вірніше, виключаємо цей пункт, да? Виключаємо. І другий залишаємо, але е, редагуємо, да, з правками. Про, ставлю на голосування. Хто за те, щоб цей пункт... Галина, ставлю. Шановна пані Галина.
Розповідайте, хто не був.
Ставлю, шановна пані Галина, ставлю на голосування вашу поправку виключити цей пункт з е, резолюції. Хто за? Прошу голосувати. Е, рахуйте.
Один.
Дев'ять, так? Хто за те, щоб залишити і відредагувати? Хто за, прошу. Раз, два, три.
Чотири.
Дев'ять.
Мене порахували?
А, рахували? Давайте тоді ще раз. Хто за а, дру, залишити і редагувати? Я порахую сам. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім. А, вісім. Да? Вісім.
А ви?
Я не делегат. Вісім. Тоді... Е, Ні, було дев'ять.
Тоді вісім, вісім.
Виключити.
Виключити.
Е, їдемо далі.
Страна господ, страна
Е, утримались. Раз.
Так, может остановить? Люда, Люда, может остановить следующий значит?
Все правильно. Одна утрималась і правильно. Все нормально. Галина, все нормально. З однієї утримався, все нормально. Наступний пункт.
Я пропоную все ж таки переголосувати ще раз.
Поки не приймемо, правильно.
Є сумніви.
І будемо голосувати стільки, скільки треба.
п'ятдесят на п'ятдесят, реально. Як ми можемо
п'ятдесят п'ять на сорок п'ять.
Ви можете знов поставити це питання на обговорення.
Е, до, до, добре, е, давайте тоді загаль, загальну думку.
Шановне панство, можна я вам два слова скажу, що ви зараз робите? Зараз у нас ситуація, коли пробують роззброїти людей на Майдані. Коли пробують роззброїти людей, в тому числі, які захоплювали райвідділки міліції. Захоплювали їх не бандити. У бандитів зі зброєю і раніше було все гаразд, і буде все гаразд. Це нормальні люди захоплювали. І зараз ми робимо, ми фактично штовхаємо уряд до конфлікту з Майданом, до спроби роззброєння всього цього і до фактично спалаху громадянської війни. От якщо не легалізація, то це громадянська війна, і ви будете за це відповідати. Ваша совість.
Е, дякую. Е, я реплікою дам кожному слово зараз. Е, мені здається, е, мені здається, що е, зачитування е, напрацювань е, кожної секції вимагає від е, делегатів питань пояснити, чому саме це, е, да, з яких міркувань виходили ті, хто доповідає. Тому що ми, не знаючи їх, приймо, ну, пропонуємо якісь правки. Тому, ну, прошу задавати потім при наступних секціях питання, чому саме, або виступаючих пояснювати, чому саме ця, це формулювання або ця правка була
Я намагався, ти мені слова не дав.
Володя Ханас був перший, потім ви, потім Галина.
Шановні, шановні колеги, колежани, є дві речі, дві речі, ну, власне кажучи, які завжди позиціонували форму. Це повага до позиції інших. Е, більше того, в самому протоколі, ну, вірніше, в проєкті резолюції написано, що дана резолюція буде е, мати свою, ну, якби, е, легітимність після того, як вона буде проголошена на е, Євромайдан. Це один момент. І він дуже важливий і суттєвий щодо процесу. Другий момент. Від того, як проголосували за той чи іншу там зміни і поправки, поки що нічого не змінилося. Тому що ми все будемо, цю резолюцію ми домовилися, що ми її будемо, ну, не, не домовилися, нам все одно треба буде голосувати в цілому і вносити зміни. Відповідно, кожен зможе внести ще раз свою пропозицію, яка зараз не пройшла. Е, або, ну, не вносити, ну, право кожного делегата. Через то переламувати зараз через е, пліт, через тин, чи е, звинувачувати когось в добрій волі, я просто не бачу сенсу. Давайте ми зробимо протокольно, проголосували, ми маємо ще раз можливість повернутися до обговорення практично будь-якого питання, якщо на то буде е, про бажання самих делегатів.
Тобто в кінці мається на увазі.
Звичайно.
Добре.
Ну, для чого?
Давайте тоді останній, перейдемо до наступного пункту.
Останнє слово. Пане Ігор, моя совість буде чиста, але я категорично проти цього Пункту, тому що зброї і так хватає на руках.
Добре.
І ви це знаєте, і ми це знаємо. Не треба ще вносити те, щоб легалізовувати і узаконювати це, тому що нормальна людина не буде зброю використовувати в, в житті.
Зараз зрозуміло. Зараз це питання розглядати не будемо, можемо перенести під кінець після голосування всього в розгляд
А ненормальна буде постійно.
Ненормально не буде використовувати зареєстровану зброю.
інше. Прошу. Прошу.
Ніколи.
Прошу.
Так, я говорю, я підтримую абсолютно цей пункт ще раз. Який аргумент? Найближчим часом, можливо, нам прийдеться протистояти збройній агресії. Так? Нам потрібно зараз озброїти загони самооборони, які абсолютно, так сказати, адекватні люди там зараз знаходяться.
Використовуємо. Навіщо?
Зрозуміло. Суть все. Знімай, знімаємо.
Ні, давайте, давайте тоді так. Як компромісний варіант. Добре, компромісний. Ця норма носить декларативний характер.
Ша...
Декларативний. Це всього лише наша позиція.
Так і є. Це дійсно декларативний характер носить.
Це не факт, що її хтось прийме.
Я пропоную, давайте цей пункт, оскільки ми проголосували, ми знімаємо, залишаємо е, на наш розгляд, е, на наш розсуд розглянути це питання в кінці. По факту голосування було, воно зафіксовано. Переходимо до наступного.